Вибачте, будь ласка, а я історії пар записую. Можна вас запитати? Пара?
Так,
Розкажете вашу історію знайомства?
Ой, не знаю, ми взагалі не громадяни України, поэтому ми познайомилися.
Цікаво просто ваша історія. А звідки ви?
Ми з Казахстану.
А тут в Києві як давно?
З 19-го, так. З 19-го.
Так ви проживаєте в Києві?
Так.
Чому ви вирішили переїхати? А можна вас запитати так само?
Тому що він теж казахстанець, але українського походження.
Мои предки с Украины, но то, что еще при императрице были высланы в Казахстан.
О.
Родились мы уже в третьем поколении в Казахстане.
А ви українську почали вивчати, як тільки приїхали?
Я розумів з детства, тому що жив в Казахстані, в селі, где, мабуть, всі разговаривали українською. Всі были выходцы из Украины и потомки высланных из Украины. Это было около Актюбинска, между Актюбинском и Оренбургом, таких степях.
Як ви познайомилися?
Це було дуже-дуже давно, 25 років тому.
Да, тому так.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Жах. <laughs> Жах.
Серйозно?
Ні, ну як не то, щоб жах, я жартую, але ну, взагалі ми не бачили щось такого, да, спільного. Ну, для мене, я не бачила щось такого спільного.
25 років так уже, як подобається.
Що найважливіше в стосунках?
Терпіння, мабуть. І, звісно, мабуть, кохання. Без кохання нікуди.
А ви як вважаєте?
Ось.
Двоє дітей у вас, так? А як вас звати?
Адель.
Адель, а вас?
Ален.
Скажіть, а скільки вам років?
Мені 10.
10.
11.
У вас така невеличка різниця, так, між вами?
Да.
Дружите між собою? <laughs> Чи по-різному буває?
По-різному.
Ким ви працюєте, чим ви займаєтеся?
Я юрист, але коли ми приїхали до України, я займалася, ну, там, візажистом була. <laughs> Так, ми робили там якісь там проекти. Ну, загалом, коли є праця якась, ми то і робимо.
Занимаюсь вопросами правозахисту.
Мотиваційного що скажете?
Треба навчатися, треба розвиватися і треба вірити в найкраще майбутнє.
Навчатися і далі толкати Україну в перші ряди мирового суспільства.